Перше, з чого хочу почати, це ще раз наголосити, як працюють ці опори. Ці опори, завдяки тому, що є е, резинові буфери, вони прогибаються е, в одну площину з ребром злому. Як це працює, зараз я вам покажу. Ось я беру плитку метр двадцять, метр двадцять на двадцять, вкладаю до лінійки. І ось, бачите, все, вона, <clears throat> вона лежить на трьох точках, дві опори та ребро жорсткості. Тобто для того, аби мені зараз перерізати навпіл, мені не потрібно, вона не гойдається на ребрі жорсткості. Я просто беру, провожу та ріжу. Все. Ось таким чином працюють ці опори. В мене плитка метр двадцять. Я зараз відріжу тридцять сантиметрів для того, аби потім цю плитку розпустити навпіл. І ось плитка з, кра... з лівого краю дев'яносто сантиметрів. І ця опора з такою масою ще справляється. Тобто я тримаю однією рукою, іншою провожу та зламую. Бачите, тридцять сантиметрів, дев'яносто, все. Тобто, якщо буде плитка більшого формату, ніж, наприклад, дев'яносто на двадцять, то ця опора, звісно, вже не буде тримати. Не там метр двадцять на шістдесят, тут так це все не спрацює. Але спрацюють атласи, які скоро появляться в Україні. Тож, плитка дев'яносто сантиметрів, керамограніт десять міліметрів. Відразу хочу сказати, відразу хочу е, пару слов про техніку різу на плиткорізі Montolit. <clears throat> Після того, як ви задали напрям злому роликом на плитці, провели лінію, ви не натискаєте плиткоріз на ручку. Тобто ви не тиснете, ви б'єте по краю ручки. Тобто ви одним різким рухом б'єте по ручці. Бо я бачив, що деякі майстри беруть просто посередині і жмуть. На е, е, інженерія Монтоліта працює трішки по-інакшому. Провели, ударили, плитка зламалась. Так, дев'яносто на двадцять.
Я не знаю, чи бачу, чи ні. Ну, немає жодних проблем. Е, ще однією вадою є лінійки те, що <clears throat> будь-яку товщину можна вперти в лінійку. Тобто, якщо у вас мала плитка п'ять сантиметрів або менше, то все одно будь-яку товщ-, будь-яку ширину можна вперти в лінійку. Не на всіх плиткорізах є така функція. Так, десять сантиметрів, сто міліметрів, дев'яносто довжина. п'ятдесят міліметрів. Ось, як я вам казав, п'ятдесят міліметрів можна по, по двадцять п'ять. На лінійці є чіткі мітки, видно, де двадцять п'ять міліметрів з одної сторони, двадцять п'ять міліметрів з іншої сторони. Поставили, вирівняли, упор, поїхали. двадцять п'ять міліметрів. Так, і не знаю, получиться чи ні, бо користувач я не опитний. двадцять п'ять це по дванадцять приблизно міліметрів. Ні, в мене не вийшло розпустити, але в мене немає такої мети. Я показав вам, що як потрібно різати ще раз п'ятдесят міліметрів. Упор поставили, рукою тримаємо, проводимо, перехватуємо. І після того, як провели лінію, відразу удар. Є. Так, рухаємось далі. Це була плитка товщиною десять міліметрів. Зараз плитка товщиною дванадцять міліметрів.
Так, дванадцять міліметрів, дев'яносто сантиметрів. В нас вісімдесят зараз ширина. Поїхали. Так, і вісімдесят, значить тут сорок по двадцять. сорок міліметрів ширина, дев'ятсот міліметрів довжина. Товщина дванадцять міліметрів. Не сколов. Але я знаю, може, в чому річ. <clears throat> Зараз зробимо ще раз. Так, сорок міліметрів по двадцять є, є. Ще раз, дубль два. Так, я так і думав. <clears throat> Коли товщина вже десь, десь біля десяти та вище, то лапку не потрібно відкидати. Потрібно різати, потрібно бити відразу. Е, потрібно бити, бити відразу, тому що м- не та сила злому. Ну, я так назову. <laughs> Так, дев'яносто сантиметрів, чотири сантиметри, по два сантиметри. На два сантиметри розпускати на один точно не буду, бо я знаю, що в мене, в мене не вийде. <clears throat> Далі йдемо. Структурна плитка шістдесят на шістдесят має свої мінуси і плюси. Так, давайте відріжемо з краю ось так, десь двадцять, ні, п'ятнадцять, ось п'ятнадцять сантиметрів. Поставили, все. Тут в нас тримає, тримаю рукою, все, поїхали. Структурна, товщина десять міліметрів, поїхали.
А, вона на силіконі. <laughs> Не відірву. Зараз. З іншої сторони силікон. І давайте відразу ж її ще раз розпустимо. Так, двадцять, десять, значить давайте зараз п'ять, п'ятдесят міліметрів відріжемо. Ну, шістдесят на шістдесят, шістдесят товщина, е, шістдесят довжина, десять міліметрів — це взагалі ні про що. Давайте поріжемо по діагоналі, бо діагоналі це дуже цікаво, як справитися з плиткою шістдесят на шістдесят, товщина десять міліметрів. Для того, щоб перевести плиткоріз для роботи з сорок п'ять градусів, потрібно лише відкрутити баранець, встановити на мітку сорок п'ять градусів. Все, плиткоріз готовий до роботи. Так, беремо плитку десять міліметрів товщиною, шістдесят на шістдесят. Встановлюємо по мітці нуль. І також лапкою перевіряємо, <clears throat> бо є мітка на лапці. Тут дійсно нуль, тут також нуль. Все. Ще раз про технологію. Прорізаємо, б'ємо. При різі дев'яносто, е, при різі по діагоналі потрібно відступати від краю плитки десь міліметра, десь міліметрів п'ятдесят. Так, для всіх, для мене та для всіх майстрів діагональна різка найваж-, найважча. Це така лотерея, зараз подивимось. Ні, в мене не вийшло. Ось так ось надкололось. Але я хочу попробувати зараз відрізати. А тут в мене не вийде, так? Чи вийде? Ні, не вийде. В мене не вийшло. Ще раз давайте діагональна різка ось на плитці прямокутній. Ага, це буде у нас не діагональна різка, а це буде шматок. Відрізаємо по діагоналі просто. десять міліметрів.
Але структурна. А тут проблем немає. Бачите. Тобто тут шматочок відрізали, ніде нічого не склалось, і керамограніт е, структурний, рельєфний. І давайте, мабуть, ще раз поріжемо керамограніт дванадцять міліметрів. І на цьому будемо завершувати. Так, дванадцять міліметрів, довжина дев'яносто сантиметрів. Так, шматок чотирнадцять, чотирнадцять сантиметрів шириною. Ще раз шматок шістдесят сімдесят міліметрів. Так, десь біля сімдесяти міліметрів. Буфер, до речі, резиновий відпрацює дуже добре. Так, і, мабуть, давайте останній різ. Це в нас тридцять п'ять, десь біля тридцяти п'яти тридцяти семи міліметрів. І, до речі, тридцять сім міліметрів в нас дуже добрий упор. Тобто з упором плитки будь-якої ширини немає взагалі жодних проблем. Так, тридцять, десь тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім міліметрів.
Шановні майстри, сьогодні ми порізали плитку товщиною десять та дванадцять міліметрів. Та також був діагональний різ десять міліметрів, який мені не піддався. Але я вважаю, що це замало навичок, в мене замало навичок різу плитки по діагоналі. Це дійсно важкий різ, тому, тому що у плитці свої є сили напруги. І потрібні навички різу плитки по діагоналі. Я не думаю, що це справа у плиткорізі. Щодо плиткорізу, я вважаю, що Masterpiuma P п'ять це дійсно еволюція P три. Чому? Тому що є інженерні додатки, які і роблять його еволюцією попереднього плиткорізу. Саме тому кожному з вас, і я вважаю, що це дійсно один із найкращих плиткорізів на світовому ринку. Дійсно на світовому ринку. Всім майстрам, професіоналам я раджу е, переглянути його перед купівлею, якщо ви зараз у пошуку такого роду інструменту будь-якої довжини, чи то шістдесят, дев'яносто чи сто тридцять сантиметрів. Дякую вам за увагу. Слава захисникам України! Пока!